Всім привіт, друзі! Слава Україні і Збройним силам! Сьогодні двадцять п'яте квітня. Погода так собі. Дуже щось жарко. Коротше, я купив культиватор. Неподалеку він тут був. Джон Дір дев'ять вісімсот. Сподобався він мені. Сподобався, розкажу, чим сподобався. вісім метрів. вісім метрів під наш Т сто п'ятдесят, шаха двигун. І одразу ми, як притягнули його, подивились, перебрали, там деякі стойки порівняли. На сорокатонніку пресі гарно вирівнюються вони, стоїчки. І, коротше, вісім метрів виявилися заважкими. Виїхали ми в поле, от, його той раз, раз, ну, важкувато, важкувато. Іде, ну і що, я прийняв рішення, яке ми е, від'єднали крила восьмиметрові ті, ну вони не восьмиметрові, от. Від'єднали ми, коротше, крила, і я що зробив? Я зробив тут е, цей, ну, крила свої зробив, свої оригінальні, е, просто фермерські такі крила, щоб він у нас став шість метрів. шість метрів. Ось так поварив, пофарбував. Сподобався культиватор тим, що у нього на краях оці тандеми стоять. На крилах, точніше, не на краях. І все тут влізло, все, все виміряв і зробив на таких стійках. От, на пружинних єврозапа стійках. Чому на них? Тому що в нас нема такого бруса, щоб закріпити оці джондіровські стоїчки. Тут брус іде специфічний, він сімдесят дев'ять або сімдесят вісім на сто два. От. Можна було, в принципі, вісімдесят на сто десь пошукати брус, і, можливо, б воно стало. Але вже не було у мене часу, метал якийсь був, і я ото з чого був, от з того і зварив. Коротше. Так. Що... І що вийшло, друзі? Культивувати все одно в мене не вийшло ним. Виїхали ми у поле, його все відрегулювали, а воно, коротше, не пішло. Не пішло. Щось у нас, щось у нас з почвою. З почвою щось у нас. Я не зрозумів. Везде була оранка, начебто. Начебто ми все поорали, все вирівняли. Зверху, коротше, отак сухого, а внизу якийсь глей. Земля просто глей. Вже мінімально вимілили його, той культиватор. На лапи поналипало он, земля, це вже хлопці збили.
І культивувати, коротше, не вийшло. Я так розстроївся. Із-за чого? Ну, із-за чого я розстроївся? Із-за того ми тепер сіємо прямим посівом. Завдяки тому, що поля більш-менш підрівняли. Ми сіємо ось сівалкою зараз, вчора перший день виїхали. Прямим посівом будемо накривати почвенниками раундапом. Бур'янця там небагато, практично його і нема. От. Але ось гроші потратив, а культивувати не виходить. Якщо, якщо дуже мілко йдеш, тоді він не захватує колію трактора. Трактор важкий. От. Якщо чуть-чуть підглибляєш, все. Все, он. Он, бачите, яку рве отаку штуку і капець. Бачите. Не знаю, можливо, погода стане, та воно щось протряхне ще трошки. І він заїде і буде культивувати, тому що, ну, все зараз витратився на культиватор, тепер витратитись треба на раундап. Але порахував, якщо я почвенником буду накривати і раундапом, то в принципі, якщо культивувати, солярку палити та час, то в принципі може і те на те і вийде. Хер його знає. Короче, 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 отака, отака, отака фігня вийшла. А стойки ці, вони, стойки, виходить, вони на шість сантиметрів, вони по висоті коротші, чим джондіровська, то прийшлося трохи здвигати все це діло, робити отак, отак робити, трохи його опускати. Е, ще була проблема з ним, це регулювання глибини. Я не поняв, чесно кажучи, у кого такий культиватор. Я не поняв, навіщо тут хлопці ось отаку фігню навішували. Ось, бачите. Я не поняв, не зрозумів, чого так. Ну, воно ж клапаном ось повинно було регулюватися все. Ось цим винтом. Не поняв. Тобто воно все регулюється, все нормально. Є одна тільки ета, що ця тут теж, я не знаю, у кого такий, може, культиватор, чи хто знає. Ми ось поставили хомутик, щоб не западала оця штука. Щоб вона не туди не падала, тому що вона падає і тоді пропускаю. Це бочонок я вже сам виточив, щоб глибину зменшити. Я ж кажу, борив, ще наварив сюди шайбу, щоб попадало, а вона виявилася не, не потрібна там шайба та.
Коротше, він як його не потягнув, то і я його почав отож кромсати, там, роз'єдиняти. Крила там стоять, я їх не різав, хоча була така мисля. Жінки кажуть, та що, буду переробляти. Вона каже, та я знала, що так буде. От, от. Ну, шість метрів і оце сто вісімдесят сил, це от впритик. Впритик, я вам скажу. Тобто два-два і все, більше навіть і не йде. Отака, отака фігня. Ще в Дніпро, в Дніпро мотаюся, там на майданчику стояв ведоштатовський культиватор з мілкими лапками такі, знаєте, у нього і планки вирівнюючі, все, два мільйони просили, беушний двадцять першого року, демо. Гарний, гарний, дуже гарний культиватор. Він би, може, по цьому глею, він би і краще спрацював. Тому що все-таки мілка лапка, вона б так не той. Коротше, не знаю, друзі, якщо зараз ось в цьому році воно не піде, оцей культиватор, щось піде не так, я його, мабуть, і продам, і буду щось думати з приводу компактора якогось або ще щось, тому що, ну, почалась паніка, паніка, не знаю. Не знаю. І справа в тому, розумієте, що в березні місяці у нас така жара пішла, що я ж думаю, а що його боронувати? Заїду я культиватором буду фігачити. Ми заїхали ка пе есами, долотами. ка пе есами його пройшли поле та ісключительно, земля розпадається, все. Наняв я Джон Дір з восьмиметровим культиватором, бо цього ж не було ще, бо не встигав, там дощі заходили. Джон Дір проходить, глибину зробили, щоб ж канави ті від оранки заровняти. Все він проходить, ну пісня просто получається, ні комків, ні дави він, нічого. От земля така була, у нас опадів і снігу не було, воно, видать, вона така, ну, не суха, ну така була земля після зими, ну дуже-дуже гарна. А потім, видимо, ото дощами пройшли дощі такі обільні, і ото, видать, її присадила ту землю, і зараз вона як глей. Ну просто глей. Я, я в афігі, що культивація не йде. Сьогодні ще спробую, я не знаю. Я спробую ще. Зараз ось МТЗюками дособираємо, там радіатор поміняти треба. Я спробую зачепити оцей свій культиватор. Зараз покажу.
Ось оцей культиватор трьохметровий, старичка цього, він дебело працює хорошо. Не знаю, можливо, цей він з катком іде, з пружинним рядом, ще й в мене вирівнююча планка там уже майже готова. Да, а ну. А, ну це ж теж, блін, ну, коротше. Ось тут вирівнююча планка повинна стояти. Ось на цих кріпленнях теж не пофарбував, коротше, поржавіло. Така захисна ржавчина. Це ще спробувати. Може, цей буде він глибину краще тримає. Все ж таки, не знаю, хоч і тандем є. Може, він провалюється. Я, коротше, хер його зна. Не знаю. Сплошне розчарування. Сплошне розчарування. І як то, як то він теж інтересно, ця пружина, оця борінка, вона гарно, в принципі, працює. Але от завдяки тому, що така відстань отут, він прям канави такі риє. Ну, такої висоти залишає грібні ті. Гребні, грібні, блін. В цьому році я доробив свої оці ж розгортачі. Ось зараз сіємо з ними. Дуже гарна штука. Де там камінець чи грудочка, воно вбирає, робить. І канаву робить, звісно, ну і прибирає сухе, тому що сухого отак. І воно, диск проходить, воно засипається в рядок, мішається з зерном тим. Ой, да. Що воно? Так-то він дебелий, звісно. Хороший. Хороший культиватор. Але щось пішло не так. Ні, ну воно то погода буде, він буде працювати. Тому що МТЗюки, я вже що купив його, тому що МТЗюки вже все. Вони вже... Ну що це? Чотири двигуна перебрали цією зимою. На газоні МТЗовський, на тих всіх. Вони аж пищать від цих робіт. Оце. Палада — це взагалі смерть для ем те зе. Культивація ще так, ото трьохметровим. Зараз ось радіатор зняли з цього. П'ять років тому брали новий радіатор, а це відкрили його, він розслоївся внутрі, щось окалина якась там, чи що, я не поняв. Якийсь метал говно, наверное. Тому що начебто ж антифріз той нести, купляємо, мішаємо.
Короче, гріється. Гріється трактор, вже і термостат той викинули. Думаю, може термостат? Кажу, давай викинемо, попробуємо. Ніфіга, даже навіть без термостату і гріється. Все одно гріється. Так. Ну що, все тоді. Все. Побіжу я, зараз хлопці прийдуть, сівалочку обдуємо та поїдемо далі сіяти. Поїдемо далі сіяти і тоді починником. В цьому році все почині. Все закриваємо, щоб ні бур'янини не було нічого. А воно поле не ідеальне. Я бачу, що воно не ідеальне. Я бачу, що і грудочка є якась така. Да. Так, все, пока, всім пока. А там, може, може ще щось включимося колись.